Всім привіт-привіт! Ви на каналі «Дракон летить завжди вперед». І з вами я, Юля. Сьогодні я хочу запросити вас у спогад. Не просто у зиму, а в зиму 2021 року. Цього року зима порадувала нас неймовірним снігом на Новий рік. Того року сніг з'явився майже на місяць пізніше, але був він таким же неймовірним. Мені було 7 років, і йшов сніг. Біля Палацу «Україна» з'явилося справжнє місто зимових розваг, яке я запам'ятала назавжди. Ми приїхали сюди 30 січня 2021 року. На вулиці −10. Сніг був всюди, на землі, на фігурках, на ялинці і навіть, здається, в повітрі. Коли ми прийшли до Палацу «Україна», стало зрозуміло. Тут не просто гуляють, тут живе зима. Найперше, що мене зустріло і що довго мене не відпускало, це 7-метрова тюбінг-гірка. Я каталася знову і знову. Коли з'їжджаєш, серце б'ється швидко, а коли піднімаєшся, є час подивитися навколо. Мені було дуже радісно, так радісно, що навіть мороз не заважав. В цьому містечку дуже багато казкових звірів, деякі з них живі і дуже чудернацькі. Я сфотографувалася з усіма. Кожна фотозона тут була як окрема історія. Десь хотілося усміхнутися, десь стати серйозною, а десь нахилитися до фігурки, ніби вона зараз щось розповість. Сніг робив усе ще чарівнішим. Здавалося, що фігурки живі, трохи заморожені, просто чекають, поки всі підуть. Містечко зимових розваг – сезонна святкова локація, метою якої було створити сучасну зимову атмосферу в центрі столиці, де кияни та гості могли відпочити під час новорічно-різдвяних свят шляхом поєднання розваг на свіжому повітрі, святкової ілюмінації, ялинки та активності для сімей і дітей. Проект реалізували Палац «Україна» у партнерстві з енергетичною компанією ДТЕК. Компанія виступала спонсором події, прагнучи подарувати святковий настрій киянам. У зимовому містечку я знайшла справжнього чаклуна у резиденції чаклунів. Він покаже магічне шоу. Я дивилася спершу дуже уважно, бо магія не любить, коли на неї дивляться несерйозно. Хоча сам чаклун був зовсім несерйозним і постійно все плутав. Щось зникало, щось з'являлося, щось мінялося. І здавалося, що тут серед снігу чаклунство ось-ось запрацює по-справжньому.
Привіт! Привіт! Так, а чого це ви прийшли? Хочете якісь чари подивитись? Так. Але є одна невеличка проблемка. Я геть не полюбляю свята. Ви полюбляєте, так кажете? А в мене є одне письмо, котре я не можу вже розгадати. Ну, роки 3, напевно. Але сьогодні я знайшов до нього розгадку. Ось вона.
Дивно, так? Я як не крутив, як не вертів, нічого не написано. Я спочатку подумав, що це невидимі чорнила. Праскою поправ — нічого. Ультрафіолетовою лампою світив, лимонною кислотою бризкав. Над свічкою держав, об собаку тер, нічого, уявляєте? А потім прийшов до своєї лабораторії та зрозумів, треба використати мою найновішу розробку Пшикалка 2000, ба-бам! А знаєте, що пшикалка робить? Знаєте що?
Пшикає, так?
Пшикає, дійсно. А забув вам сказати, вона просто так не працює. Вона працює від якихось чарівних слів. Так, а ну які чарівні слова?
Пожалуйста.
Пожалуйста, о, добре. Тоді на рахунок 3 усі разом кажемо пожалуйста. Домовились?
Так.
1, 2, 3.
Пожалуйста.
Пожалуйста. Так, що написано? Почекайте. Що написано?
Свят.
Ні,
Ні, свята.
що це таке?
Це що, до мене листа? Я не полюбляю свята, тож це мій лист. Ні святам, я кажу, ні святам. От за що ви полюбляєте свята?
За те, що вони веселі.
Веселі та різнокольорові.
Подарунки дарять.
Веселі та різнокольорові свята?
Подарунки дарять, це приємно.
Подарунки дарять. Почекайте, а ви ось на свята повинно бути все дуже ярко чи ні? Так, ярко. А якщо ярко, ви кольори розрізняти вмієте?
Так.
Да, давайте перевіримо. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, ось це який колір?
Жовтий.
Не може бути. А це? Як червоний?
Червоний.
Це зелений. Чи ось червоний?
Зелений.
Да зелений ось! Заплутати мене вирішили, так? Так, ладно, почекайте, а оце який?
Блакитний.
Може бути, а ось це?
Рожевий.
Ні, це не рожевий.
Рожевий. Це мій любимий колір.
Рожевий? Ну, добре, добре, так.
Так.
А ось це? Тоді який колір?
Прозрачний.
Прозорий? Думаєш, прозорий? Я вважаю, що це синій. Що, не віриш мені? І ти також не віриш мені? Ну скажи, хоч ти це синій. Не синій? А, добре, добре, це ви не знаєте, ану. Абракадабра, хочу синій. Який колір? Синій? А казали прозорий, прозорий. Але добре, добре, а ось це який колір?
Жовтий.
Чи червоний?
Червоний.
Чи абракадабра зелений? То ви просто кольори розрізняти не вмієте і все. А, так, а що за час? Саме час познайомитись з чимось дуже-дуже холодним, але й в той час дуже небезпечним. А ви знаєте, що таке? Рідкий азот. Це такий газ, який у нас в повітрі. Уявляєте, ну давайте зробимо з вами два глибоких подиха. Ну. І що?
Ми тільки що з вами вдохнули 78% азоту. Це такий газ, котрий у нас з вами у повітрі. Але при температурі аж мінус 196 градусів. Уявляєте? Мінус 196. Що можна робити завдяки такій низькій температурі? Я пропоную і дізнатися. Так? Так, почекайте. О, а скажіть, будь ласка, оце ваші любимі свята, а на свята повинна бути якась вкусненька їжа.
Так.
Так?
Так.
Так, треба їжа. Що в мене є із їжі? О, знайшов. Що це таке? Зараз подивимося. Так, а ну. О, а що з неї можна приготувати? Салат можна?
Так.
На картопельку можна?
Так.
Почекайте, а як я подрібню нашу зелень? Я, здається, ножа забув.
Ножом.
А у тебе є ніж у кармані? Так, а в тебе?
Ні, в мене бутилка води.
Пошукайте ніж у кармані, у когось є?
Ні.
А як ви на подвір'я без ножа виходите? А як нам здрібнити нашу зелень?
У мене є бутилка, можете просто поколотити.
Просто поколотити це не дуже цікаво. А якщо ми з вами візьмемо та заморозимо нашу зелень, а ну? Один, почекайте, ми зробимо невелику рокіровку. Один, два, три. Та наша з вами зелень у дрібнесеньку крошку. Готова! Отже, якщо ви збирали щось приготувати на свято, то я це все вже подрібнив. Пальцем хочете доторкнутися? Ні, а хто хоче? Хочеш? Обережно одним пальцем. Холодне? А ну? Холоднесеньке? Так. Боїшся? Ну і добре. Отже, так, свята, ваші улюблені свята. Я вам розкажу, що свята це не дуже добре. От дивіться, на свято надувають повітряну кульку.
Так.
Надувають. У мене є кулька. Ось. Але знаєте, що я роблю з кульками? Я їх заморожую ось таким чином. Заморожую наші кульки. Заморожую. О, не заморожується дивно, це ви? Ладно, ладно, заморожуємо кульку. Нашу кульку ось так. І не будуть більше свята з кульками. Все, ніяких свят з кульками. Все, я все заморожую. Так, а де кулька?
Ви одну заморозили.
Кулька! Не чіпай мене! Кулька! Не чіпай! Дивно, там якийсь целофановий пакетик. Це ж і є наша кулька, дійсно.
Так це є.
А як її відновити? А, я знаю як. Дивіться.
Так, почекайте, у мене щось також було для вас. Що ж в мене було?
Я даже знаю сумму.
Так, почекай, почекай. Корова, ні, я її прив'язав. Так, їжачка вам кликав, він не прийшов. А що ж в мене ще було? О, згадав, я спеціально для вас приніс дуже щось цікаве та також холоднесеньке. А на свята всі дуже полюбляють, да, прохолодні напої, так?
Да.
Чи коктейлі? Полюбляєте коктейлі?
Я не всі.
Не дуже полюбляєте? Отже, я сьогодні вам приніс сухий лід.
Я не всі.
Ви знаєте, що таке сухий лід?
Ні.
Що ж таке сухий лід і як він може бути сухим? А якщо ми з вами візьмемо лід та розтопимо, що утвориться?
Вода.
Вода, дійсно! А якщо цю воду наліємо в чайник та закип'ятимо, що з носику піде? Пара, дійсно. Дивіться, вода – це унікальна рідина. Дивіться, вона буває рідка, як вода, тверда, як лід, та як пара газоподібна. Так ось, цей лід ніколи не буває мокрим. Він зразу із твердого переходить у газ. Дивились казку про снігову королеву?
Так.
Який в неї було подих, який був? Льодяний такий, да? Ось такий. Так ось, полюбляєте на свята коктейлі, да?
Да.
А я дуже полюбляю бурлячі коктейлі. Ось такі, щоб ніхто не зміг їх випити. Робимо бурлячі коктейлі. Ха-ха. І ніхто їх не зможе пити, бо вони дмухають, і ніякого свята не буде. Хоча, почекайте, можна ж скоштувати сам газ, так? Ось так. І в мене є для цього спеціальний прилад. Димомет, так? Як він працює? Ану. О, вкуснятина! Хочете спробувати? Ану. О. Ану. Ой, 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 ой. Так обережно. А то утворишся у сніговика. Так, що в мене ще є? А що кажуть, що на свята повинно здійснюватись бажання? Це так?
Тільки в Новий рік.
Тільки в Новий рік, а на інші свята ні. А коли на день народження ми задмухуємо свічки?
Теж.
Теж? Тож, виходить, не тільки на Новий рік.
Ну не обов'язково.
О, до речі, в мене знаєте, що є? В мене є чарівний коктейль, котрий виконує бажання. У вас є бажання?
Так, дуже велике.
Давайте забажаємо, щоб більше святкових свят не було.
Ні.
Ні? Ну, будь ласка. Ви що, так?
Ні.
Так сильно полюбляєте свята?
Так, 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 так.
Ну, добре, добре. Тоді дійсно використаємо мій коктейльчик. Може, все-таки свята?
Нет!
Ну, ладно, дійсно. Отже, що треба зробити? Треба загадати саме найтаємніше своє бажання. Загадали? Тільки про себе, а то не збудеться. Робимо наш коктейльчик бурлячим. Та я зараз поспілкуюсь з нашим коктейльчиком. Так, коктейльчик. Якщо ти обіцяєш виконати геть усі наші бажання, то, будь ласка, скажи мені про це. А як він скаже, у нього ж рота немає. Дійсно. О, придумав. Коктейльчик, якщо ти бажаєш виконати геть, геть усі наші бажання, то ти придумай та подай нам якийсь знак, щоб ми з друзями зрозуміли, що геть усі наші бажання здійсняться, так?
Так.
Це, чекаємо знак. Правда, я не знаю, який знак він зможе подати. Дивіться, розмовляти він не вміє. Сальто назад теж не робить. Ієрогліфами не рисує. Мультики не дивиться. Так, а який знак він може подати?
Вот этот вот, тот, что у вас в руке.
О! Хто це тут? Хто в мене в руці? А! Дійсно! Так, стоп, якого кольору він був?
Рожевого.
А став?
Білий.
Чи це знак, чи випадковість?
Знак.
Мені здається, випадковість. А щоб перевірити, це чи був знак, чи випадковість, треба знову перевірити та десь знайти коктейльчик. У мене ж є, я зовсім забув. Дивіться, у мене є ось такий, який це колір?
Синій.
А це?
Фиолетовый.
Добре, робимо їх бурлячими. Я хочу перевірити це, чи була випадковість, чи дійсно наші усі бажання здійсняться. Треба знати напевно. Так, робимо їх бурлячими. Так, коктейльчик. А ми тут не можемо зрозуміти, чи це була випадковість, чи дійсно це був знак. А давайте з вами домовимося, щоб ви подали нам знов якийсь знак. Та ми з друзями вже напевно зрозуміли, що це був точно знак.
Он уже изменил колір.
Почекай, який колір?
Сірий.
Який?
Жовтий.
Жовтий? А цей?
Голубий.
Став більш прозорим, так?
Так.
То почекайте, це що, знак, виходить?
Так.
І дійсно наші бажання здійсняться?
Так!
Ура!
Так, стоп! Почекайте, я зовсім забув. Якщо є якесь свято, то обов'язково повинні бути.
Хто?
То повинні бути як слони.
Що має бути? Подарунки.
Слони! Де слони? Де ви сховали слонів? Де слони?
Не слони, а солодощі. Солодощі.
Солодощі? А у мене немає солодощів. Ну подивіться тут. Так а ну тут немає у вас в Романі є солодощі?
Ні.
А вони є в нас.
А у вас є? То чого ви стоїте, то мовчите? А ну мерщій, друзям, дайте солодощів.
Тримай.
Почекайте. Подарунки є? Свята не перестали любити?
Ні.
Ну тоді моя місія на цьому завершена. Ну що, друзі, гарного вам дня та дуже добрих розваг у нашій зимовій країні. Все, до побачення!
Але це ще не кінець моїх пригод, адже на дворі вже кінець січня і скоро час прибирати святкову ялинку. Але ж сніг випав нещодавно, і звірята не встигли натішитися зимовими розвагами, тому вони просять до кінця зими не прибирати ялинку. Я вирішила підтримати тваринок і прийняти участь у цьому мітингу. Поряд з містечком ближче до театру стояла велика ялинка, але вона була незвичайною. Її прикрашали музичні інструменти, ноти, скрипки, декоративні елементи. Це було дуже символічно, адже поруч Палац України, місце музики, концертів і великої сцени. Напевно, воно тому так і було заплановано. Мені здавалося, що ця ялинка не просто світиться, вона тихенько грає музику, якщо уважно дивитися. Я була щаслива, я фотографувалася, каталася, дивилася, дивувалася. Це було не просто зимове містечко біля Палацу Україна. Це був день, який залишився зі мною. Якщо вам сподобався цей спогад, підписуйтеся на канал «Дракон летить завжди вперед», ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся. І летіть разом зі мною далі у нові історії, факти і спогади. До зустрічі! Всім bye-bye!